Лозівська міська територіальна громада.
Поклали квіти воїнам, які боролися за незалежність України, на жаль, загинули. І працювали разом з головою громади Сергієм Володимировичем в двох старостатах – Краснопавлівському та Яківському старостаті. Тут питання у людей, які їх турбують, звичайно, стан доріг. І, на жаль, є загроза соціального вибуху в країні. На жаль, є наказ Міністерства освіти і науки одинадцять дванадцять, який просто перевищує повноваження міністерства, який суперечить закону. Офлайн можуть навчатися при наявності бомбосховища, і ще якщо це безпечно буде добиратися до, до цієї школи. Інші діти навчаються дистанційно от в Харківській області, і МОН наказом передбачив, що якщо клас буде наповнений на двадцять дітей, то тільки тоді в цьому випадку клас буде існувати. Якщо не буде, то громада буде вимушена закрити такий клас і таку школу, де не буде такої наповненості. На жаль, у нас і в мирні часи дванадцять дітей в середньому була наповненість, а законом передбачено п'ять. Тому я вважаю, що міністр перевищив свої повноваження. У мене була з ним зустріч вже, я активно займаюся питанням відміни цього наказу. Перше, що ми вже досягли завдяки цій боротьбі, це МОН вже зареєстрував новий наказ, і зараз вони на обговорення винесли. Для Харківської області та інших прифронтових областей є вже пом'якшення, тобто вони вдвічі зменшили поріг, це вже буде десять дітей, не двадцять, а десять дітей, але це вже хоч щось, але все рівно закон сильніший, ніж наказ. В даному випадку от ми спілкувалися в Яківці, центральне водозабезпечення. Це питання, на жаль, сьогодні великого масштабу навіть для всієї країни, тому що потребує мільярд гривень тільки для одного села. Тому Сергій Володимирович Зеленський працює зараз з шведськими партнерами, працює над проєктом, але це довгостроковий проєкт, це не один рік він буде робитися, але люди потребують вже водопостачання сьогодні, і сьогодні єдина можливість – це або колонка, скважина, або колодязь. І не всі можуть, звичайно, не всіх є сили, і є люди, які потребують соціального супроводу, яким потрібна вода, і колодязь – це не варіант. Тому ми прийшли до висновку, що будемо працювати індивідуально. І звернувся також до Миколи Уманця з проханням від людей відремонтувати залізничний переїзд тут, в Яківці, і в Краснопавлівці, тому що є небезпека, машина може застрягнути, да, там зруйноване дорожнє полотно. Відповідає за це Укрзалізниця, тому от моє особисте звернення до Уманця було, до керівника Південної залізниці і до міністра транспорту також по приїзду звернувся. Я вважаю, що потрібно всім об'єднатися нам і працюємо далі разом до перемоги, і слава Україні!